Запитували мене стосовно передньої балки по даному трактору. Спробую трошки показати. Отже, колесо ось таке, розмір дванадцять на шістнадцять на один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість шпильок. Диск розборний з двох половинок. Ну, здається, такий, як і на бочках, бочках трьохкубових. З цієї сторони це виглядає так. Потім <clears throat> кріпиться балка, не знаю, не видно, мабуть. Ну, я гадаю, стандартно. І що ми маємо тут? Маємо такий цапфу поворотну. І ось так вона кріпиться. Всередині там, здається, що там пружина. <clears throat> Ну, чесно, не помню, давно розбирали, трошки туди змащували. Ну, вже не дуже пам'ятаю, що там всередині. <clears throat> От такий механізм. Ну, як на мене, досить зручні колеса. Вони широкі, роблять менший тиск на ґрунт. Ну і мені здається, для куна також це набагато краще. Тонну ми підіймаємо, то, то нічого не сталося. Більше тонни не пам'ятаю, чи підіймали, чи ні. Поставили отакий циліндрик вже давно. Також не пам'ятаю, які там нюанси. Погано видно, що з цієї сторони. Ну, не знаю, що ще тут показати. Тобто, от така балка. Отак вона кріпиться, працює на те колесо. Не знаю, чи все показую, чи не все. Ну, якось, якось так. Якщо ще якісь питання, то говоріть, можливо, щось конкретно спробую сфотографувати. Ну, просто не знаю, що тут, що тут ще показувати <clears throat> в цій балці.
Він у нас завжди був у такому вигляді. Тобто це не ми там щось видумали, він до нас такий попав. Так, все, пішов я далі. Також мене запитували стосовно, як ми беремо з кубів, то, в принципі, ну, здається, мабуть, на всіх же ж є отакі крани внизу. Ось один куб і ось інший. Тобто є крани, але гадаю, що, можливо, є різна різьба, бо якраз у нас два куби і вони мають різну різьбу. Тобто ось оця різьба, вона, як бачимо, вона йде з краном. І сюди був, зараз покажу, кінцевик, який нагвинчується, але він, він не підходив на різьбу ось цього. Тому зараз я підійду ближче. Ой. Тому AliExpress в допомогу. Гадаю, видно ось цей елемент. Він накручується на цю різьбу, яка на цьому крані. Вони різні, але ну, міряйте кожен в себе, там, не знаю, не, не пам'ятаю, які стандарти, шістдесят-вісімдесят <clears throat> міліметрів. Просто штангенциркулем поміряв і в інтернеті е, знайшов я схожу рубрику. І там багато до кубів всяких отаких переходників. Е, і от я знайшов ось отаку. Е, тепер ось ця різьба, е, вона якби більш стандартна. Тобто ось оця, е, здається, це шістдесят, мабуть, ну не пам'ятаю. В принципі, якщо не забудуся, можу залишити ссылку з того, що я купував для себе. Тобто накрутив, і тепер ось оця різьба така сама, як оця рідна з краном. І туди накручується зараз ось, е- <clears throat> ось отака штука. А, не з цієї сторони зараз. З цієї сторони гайка. Та, що кінцевик. Ось. Все в касові тут. Дуже хочеться руками трогати. Так, ось отака була, ну, краник чи не краник, а як його назвати, не знаю. Ну, коротше, гусачок. Ми його обрізали, ізоленточка в допомогу, хомутик, і от ця гайка накручується, є ущільнююче колечко. І, в принципі, ну, можна сказати, непогано стає. Ну, на одній різьбі дещо підкапує, на одній дещо, ну, досить плотно, але, в принципі, працювати можна. І зараз під рукою немає. Я ще докупив Е, цільно, цільнопластмасовий такий також наконечник, який вкручується до цієї різьби, а сюди має п'ятдесятий діаметр зразу шлангу натягувати. Е, але він цільний, тобто без гайки, якщо недовга буде шланга, то в принципі можна і шлангою накрутити, ну і відразу там до помпи. Якщо довга, то краще подивитися з гайкою, але з гайкою це вже буде механізм подорожче, не пам'ятаю, які там ціни. Ну, я говорю, що в описі, там, якщо не забуду, скину ссылки на всі ці штуки, зможете перейти і поглянути для себе, якщо взагалі в цьому питання було. Ось такий типу кінцевичок. І оця гайка. Тепер вона ось ніби сюди стає. Да, сюди ніби краще стає. А сюди, мабуть, гірше чи навпаки. Ну, коротше, різьби ніби схожі, але там може трошки крок не той або вилиті не то. Ну, тобто, от, бач, не, не дуже накручується. Закусується. Ну, та гайка краще накручується. Тобто є певні такі моментики. Да, сюди, сюди ця гайка не, не хоче накручуватися, то ми, мабуть, її не використали. А та така схожа, але там різьба виходить краще, то вона може і сюди накрутитися, і туди накрутитися. І обов'язково не забуватися знімати кришку. Коли викачувати, обов'язково знімати кришку, бо вакуум буде такий, що куба сплюсне аж бігом. Ну і оце у нас такі довгенькі шланги. З однієї сторони це бува зручно, з іншої незручно. Ну, треба купувати такі гайки е, до, бензо, до мотопомпи. А вони трошки коштують. Здається, в Україні взагалі їх там і знайти не так просто. На Аліекспресі вони є, але ціна також, також трошки вища за копійки. Ну, кому як. Ну, таке, отак по кубам. Для нас, в принципі, об'єми невеликі, то нам так зручно, ми так і працюємо. Так все. На цьому все.
Ось так налаштований процес ручної роботи в маленькому господарстві. Сюди ось іде назад. Ось основний посівний матеріал. Сюди збираємо в беги. От така соя виходить. Сюди забираємо сміття із соєю. Сюди просто сміття. А сюди вся решта, яку ми не рахуємо за посівну. А так помаленьку, не спіша, тона за тоною навіюємо посівного матеріалу.